Стараюсь згадати, чи було в мене таке бажання, що не бути віруючим.
Угу. О, цікаво.
Я думаю, що зі всього періоду, наприклад, мабуть, коли я вчився в профтехучилищі, можливо, на першому курсі там була ось ця криза.
Угу.
Тому що ти прийшов зі школи, з батьками ти постійно був, а тут раз ти в профтехучилище, ти вже їздиш в інше село, зовсім інша атмосфера, ти зовсім, зовсім інші хлопці, і
Ну, да.
ти не справляєшся, не знаєш. Там, можливо, якісь такі думки промайнули. Хто я?
А що, типу, чи не бути християнином, чи не ходити в церкву, чи що?
Чи взагалі що, чи Бог, чи як, можливо, десь на рівні.
Які думки? От у мене теж один раз, десь років 14 було, що я подумала, а от якби Бога, якщо його не існує, я оце думаю.
Ось. Да, але це думки.
Да.
Але дивись, поруч були батьки, ось, Біблія, мій досвід з Христом, тому що я в 12 років, це ще до підліткового періоду, я свідомо повірив в Ісуса.
Угу. Угу. Угу.
Це тримало, це я боровся з цим. Тому, якби також, щоб я відходив від Бога і грішив, в моєму житті такого досвіду не було.